Друзі, сьогодні ділимося з вами авторським рецептом львівського сирника. Отже, у цьому рецепті немає ні грама цукру. Цукор тут замінює інший компонент, який дивіться далі. Отже, для даного рецепту нам необхідно вісімсот грамів дуже якісного домашнього кисломолочного сиру. Також ми додаємо сюди чотири яйця, які розділяємо на жовтки та білки. Жовтки одразу додаємо до сиру, також додаємо сюди банан, два, два банани, які заміняють якраз тут, власне, цукор. Е, також ванільний цукор два пакетики, також дві столові ложки крохмалу кукурудзяного, цедра лимона і е, сік лим-, половинки лимона. Так, цю всю масу красиво збиваємо у комбайні. Далі е, збиваємо чотири білки з щепоточкою солі до стійкої пишної піни, після чого змішуємо, власне, зі сирною масою. Е, також додаємо сюди до сиру цього, м, родзинки. У нас, е, сто грамів родзинок, які ми попередньо замочили у кип'яточку. Випікаємо сирник при температурі сто шістдесят градусів одну годину десять хвилин. Після того, як він вистигає, ми готуємо глазур. До глазурі нам необхідно сто мілілітрів вершків, е, також нам необхідно, м, е, масло двадцять-тридцять грамів вершкового і, м, е, дві столові ложки какао і цукру, м, за вашим смаком. Так? Можна взагалі не давати, а можна дати трішки. Е, після чого, звичайно, знову ж таки, його трішки охолоджуємо, щоб це, все це красиво застигло. І отак красиво він виглядає в розрізі, дуже смачний, дуже ароматний. Всім рекомендуємо спробувати. Тим паче, що його можна вважати дієтичним, адже фактично цукру тут нема. Всім смачного, приємного чаювання і до зустрічі у нових відео!